Вітаю! Думаю, всім відомо, що Україна ще з початку війни просить про сучасні літаки. В найближчому майбутньому їх, нажаль, не буде, оскільки це не та техніка, якою легко навчитись керувати. Але все ж, навіть після війни такі літаки, як F/A-18 Hornet, важливі, оскільки допоможуть стримати неадекватного сусіда від наступної війни. І до чого ж це я? Річ у тім, що Україна веде перемовини з Норвегією і з США як виробником про майбутні поставки нам цих винищувачів. Я розібрався в характеристиках, порівняв з західними і радянськими аналогами і зараз розповім про цей літак. Всім приємного перегляду! Варто почати з історії, тому давайте перенесемось в кінець 60-х років. Це саме розпал холодної війни, і тоді в США існує дослідний літак П-530 Кобра. Згодом, в 1974 році, компанія Northrop створить винищувач UF-17 Cobra, який разом з літаком UF-16 братиме участь у конкурсі Lightweight Fighter. Хоча переміг F-16, розробкою Northrop зацікавилися військово-морські сили. У цей час американський флот шукав недорогий літак, який міг би доповнити винищувачі F-14 Tomcat. Однак Northrop не мали досвіду в будуванні палубних винищувачів, тому вони вирішили заручитись підтримкою McDonnell Douglas. І з цього починається епічна потасовка. По договору ця компанія мала робити палубний варіант F-18. Увага! Поки ще F-18, а Northrop F-18L наземного базування. Проте в 1979 році фірма Northrop подала судовий позов, звинувативши компаньйона в тому, що той використовує її технології, і зажадала заборонити експорт палубної модифікації. Судовий процес завершився тільки в 1985 році, коли McDonnell Douglas погодилася виплатити 50 мільйонів доларів за отриману технічну інформацію. І найцікавіше, суд починався з того, що мали заборонити експорт палубної модифікації. А по факту варіант F-18L так і не пішов у серію, а Hornet повністю став проєктом McDonnell Douglas. Ну а тепер на рахунок назви FA. Спочатку літак мав мати три модифікації: винищувач F-18A, штурмовик A-18A та навчальний літак TF-18A. McDonnell Douglas об'єднали винищувача і штурмовика в один літак, тому з 1980-го, а офіційно з 82-го, це вже FA-18A, ну а навчальний це вже FA-18B. І далі, після 11 дослідних зразків, почалось масове виробництво. А тепер переходимо до технічних характеристик. Оскільки це легкий літак, то він повинен бути надійним та простим в використанні. А враховуючи, що це літак в першу чергу морського базування, то обов'язковою є наявність двох двигунів.
До речі, щодо силової установки, то це два турбовентиляторні мотори General Electric F404 GE402 з тягою 49 кН без форсажу та 79 кН з форсажем. Ці двигуни розробили саме для цього літака. До речі, нещодавно в мене з'явився Patreon, тому якщо ви хочете підтримати канал фінансово, то реквізити будуть в описі. До того ж, ви отримаєте цікавинки VIP-глядачів. Продовжуємо. Крило тут звичайного компонування, але з цікавого я знайшов автоматизацію носків та закрилок, які автоматично відхиляються в залежності від кута атаки. Ще, оскільки цей літак використовують на авіаносцях, то він має складне крило. Порівняйте, в розкладеному вигляді це 12,3 метра, а в складеному 9,94. Також перед кореневими частинами крила є напливи складної форми. Вони створюють вихрову підіймальну силу та дозволяють політ FA-18 при різкому підйомі в небо. На рахунок корпусу, то тут також все плюс-мінус подібно до інших літаків. Відмітити можна те, що задній стабілізатор суцільно поворотний, а також те, що легкий винищувач має два хвости. Знову ж, це тому, що FA-18 передусім морський літак. Його максимальна швидкість – це 1915 км на годину на висоті 12 тисяч метрів, а крейсерська – це 1060 км на годину. Оперативна дальність 2017 км, а просто перегнати його можна на 3000 км. Щодо висоти польоту, то практично стеля знаходиться на висоті 15 тисяч метрів. І що цікаво, на таку висоту він може підійнятися всього лише за хвилину, оскільки швидкість підйому – це 250 метрів на секунду. А тепер на рахунок озброєння. Номенклатура справді величезна, але я візьму тільки те, що вже має Україна. F/A-18 оснащений 20-мм шестиствольною поворотною гарматою М61А1 «Вулкан» в носі на 578 патронів. Сам літак має 9 точок підвіски з загальним навантаженням 6200 кг. Він має 70-мм некеровані ракети Hydra-70, які також застосовує UH-60 Black Hawk. А цей гвинтокрил засвітився на фотографії ГУР, та відео про нього зараз буде в підказці. Також це керовані ракети повітря-повітря AIM-120 ARAM, які також є в Україні. Щодо ракет повітря-земля, можна виділити AGM-88 HARM, про передачу яких також повідомлялось. Наступне – це бомби. Тут є і ядерні, і неядерні боєприпаси, але першого виду в нас не буде, тому тут найцікавішими є бомби з прямим наведенням JDAM. Також він має засоби електронної протидії. А з авіоніки він має РЛС Hercules, APG-73 та антенну Rover.
І тепер найцікавіша частина моїх відео – порівняння з західними та радянськими аналогами. Почну з F-16, оскільки його Україна також могла б отримати. І до речі, ви ж пам'ятаєте про програму Lightweight Fighter? Тоді F-16 був головним конкурентом до F/A-18 Hornet. Давайте почнемо з фюзеляжу. F-16 – це моноплан з середньо розташованим крилом і одним двигуном. В принципі, нічого особливого. Можна відмітити, що його конструкція на 78% зроблена з алюмінію, тоді як в F/A-18 це 50%. Ще F-16 має одинарне вертикальне оперення, тоді як в F/A-18 воно подвійне. Щодо двигунів, то в F-16 стоїть один F-110 від General Electric, а в F/A-18 два F-404. Що цікаво, що швидкість підйому в Hornet більша, проте не сильно, а от практична стеля менше на 3 км. Нагадаю, що вона 15 тисяч метрів. Також F-16 має максималку в 2660 км на годину та крейсерську в 1470, що на 300 км більше, ніж в F/A-18. Тепер перейдемо до озброєння. В них обох використовується 20-мм гармата «Вулкан». А от з підвіскою цікавіше, оскільки точок то в них обох 9, але як не дивно, F-16 може підняти набагато більше – 7700 кг проти 6200. Чесно, я думав, що F/A-18 Hornet буде цікавішим літаком. Певно, військово-морські сили внесли свої корективи, проте для України запуск авіаносця є зовсім не потрібним. І, звичайно, ще варто подивитись, що на що ми хочемо замінити, тому буде добре зрівняти з Міг-29. Це багатоцільовий винищувач, але по характеристиках і факту наявності Су-27 його можна порівняти з легким палубним винищувачем-штурмовиком F/A-18 Hornet. Я не знайшов, з яких матеріалів зроблений корпус, але в 2009 році було виявлено, що 200 з 300 мігів Росії не можуть піднятись через корозію хвостового оперення. Певно, їх зараз відремонтували, але свого часу це вразило близько 80% випущених машин. Щодо двигунів, то на Міг-29 стоїть два мотори РД-33, кожен з яких має тягу в 5040 кг, а на форсажі 8300. І це більше, ніж в F/A-18, в якого це 4900 та 7260 кг відповідно. Це дозволяє підійматись мігу зі швидкістю 300 метрів на секунду, коли в американця 250, та мати стелю 18 тисяч кілометрів.
Також він має 30-мм гармату ГШ-301. Щоправда, з набагато меншим боєзапасом в 200 патронів проти 580 в F/A-18. Ну а тепер зброя. І власне, чому радянські літаки програють західним? В Міг-29 це 6 точок підвіски, плюс одна під фюзеляжем. З максимальним навантаженням 3500 кг. 9 точок і 6200 кг в Hornet виглядає просто неймовірним. А в F-16 тим часом 7700. Та й озброєння набагато гірше. Це ракети повітря-повітря Р-60, Р-27, Р-73 та нещодавно приєднані західні ракети AGM-88 HARM класу повітря-земля. Інших типів ракет я не знайшов. Ну і ще варто відзначити електроніку, яка в F/A-18 набагато краще, ніж в Міг. Тому Hornet для України є дуже цікавим літаком, але все ж F-16 куди краще. А якщо ви цікавитесь бойовою технікою, то обов'язково гляньте ці відео. Вони будуть неймовірно цікавими. Слава Україні!